Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, давайте роздивимось рандомну ситуацію, як тобі перейти на рівень життя вище та краще. Порога немає, да? Хтось мені там на Фейсбуці пишуть, та ви ж постійно щось таке робите, робите. Ну так переходьте. Мало хто з нас може перейти одразу. І от вилетіла в мене карта, да, трансформації, як перейти? <laughs> Як перейти, да? Потрібні трансформації, карти просто підтверджують. І так, працюємо з таро, любі друзі. Якщо вам потрібні особисті розклади, то, будь ласочка, пишіть мені в приват. Зараз буде ваша сигніфікація, в яких ви зараз енергіях, для кого цей розклад. Якщо вам не резонує, не натягуйте на себе. Якщо у вас є знайомі в такій ситуації, тоді, звісно, можете поділитися з ними досвідом, да, або відео, або просто подивитися і дати їм якусь, можливо, пораду. І так, в яких ви зараз енергіях? Думайте про себе, в яких ви зараз енергіях, що відбувається? Так, скільки тут? 4 карти вийшло, в яких ви зараз енергіях? Ви людина сили, я вам так скажу, в будь-якому випадку. Верховна жриця – це людина, котра має внутрішню силу. Якісь здібності у вас є, вам треба це розвивати. Ви можете бути, ну так, правильно, можете бути гарним психологом або езотериком, будь-чим займатися, або вам час це розпочати. Ну, в прямій позиції це, скоріш за все, що ви вже в езотериці, да? Навіть якщо ви просто дивитеся якісь розклади, ця карта каже, що ви, можливо, звертаєтеся або думаєте звернутися до якоїсь людини, спеціаліста, котрий вам може допомогти, наприклад, або зверталися найближчим часом, але в будь-якому випадку це ваші енергії. Тож, якщо ви ще не почали, почніть з розвитку інтуїції. В мене на каналі є розклади з картами МАК, метафоричні асоціативні карти. Це неймовірно потужний інструмент для розвитку інтуїції. Ще ця карта каже про те, що ви можете стояти зараз перед важливим вибором. Да? Ви можете думати, як бути, яку сторону, можливо, навіть обрати в цьому житті, да? Або що мені вибрати. Далі, дивіться, туз пентаклів. Ви або розпочали, тут, можливо, до вас гроші якісь приходять. Це може бути новий якийсь поток, да, з котрого ви раніше ще не отримували гроші. Також ви можете зараз думати, як вам збільшити ці гроші. Знову таки, за цього і стоїте перед вибором, да? Яким чином, що я можу ще дати людям або, ну, на роботі, будь-що, да? Що я можу зробити, щоб в мене з'явився мій новий поток, котрий буде покращувати моє життя. Далі, дивіться, любі друзі, тут ви зробили не так давно, можливо, давно, у кожного по-своєму.
Двойка кубків перевернута. Це означає знову таки, що ви якийсь вибір раніше, чому кажу раніше, бо тут карта з минулого, да, ви зробили неправильний вибір. І, можливо, за цього ви застрягли. Ви тут можете не одразу робити вибір, або ви можете тривалий час сидіти і думати, та як мені бути, я не знаю, тому що за цією картою ви коли зробили неправильний вибір, да, і зараз у вас можуть бути сумніви, вам страшно, вам лячно, да, ви не знаєте, бути, не бути. От раніше я зробив вибір, вийшло отаке, мені не подобається, да, як мені тепер уникнути такої ж ситуації, повторення і ще щось. І ця карта каже про те, що у вас зараз є можливість набратися сил, винайти той свій баланс внутрішній, щоб відпустити ці сумніви, да, пропрацювати страхи. Але за цією шістка кубків ви ще тримаєтеся за минуле, вам треба його відпустити. Ви тримаєтесь за минуле, і саме це вам не дає відчути в повному обсязі смак сьогодення. Да? Тому що, дивіться, ми робимо, всі люди це роблять, здебільшого, таку помилку. Ми живемо або в минулому, або в майбутньому, але ми повинні жити тут і зараз. Озирніться прямо зараз навколо себе, навіть якщо ви знімаєте хату, але вона у вас є. Подивіться, скільки у вас речей, подивіться, що насправді зараз, якщо ви дивитесь це відео, то у вас є інтернет, у вас є якийсь телефон або якийсь гаджет, і цього вже немало, любі друзі. Розумієте? Тож я про те, що треба оцінити і прийняти, і поблагодарувати за все, що у вас зараз є, і навчитися жити тут і зараз. Тут і зараз за мною все гаразд, все гаразд. Чого я нервуюся? Да? Тобто відпускайте минуле, любі друзі. І тепер я залишаю ці карти тут, і я хочу запитати, що вам зробити, щоб покращити все ж таки свій стан, да, щоб залишитися верховною жрицею на цих енергіях. Якщо ви чоловік, у вас так само є сила, розумієте? Так, чоловіків менше в езотериці, але я кажу про енергії, тож цей розклад для всіх. І так, що вам треба зробити, щоб покращити своє життя? Що вам треба зробити? Що вам допоможе? Що вам допоможе? Дивіться, любі друзі, що вам допоможе, що вам треба зробити. Ну, по-перше, ви тривалий час, да, вже в підвішеному такому стані. Повішений – це коли людина сама навмисно залишається, ви можете бути навіть одружені, але ви все одно як самотня людина, розумієте? Або ви взагалі на самоті залишилися, і це навмисно. Для чого? Для того, що тут повішений, він не просто так висить, він зараз чимось жертвує задля того, щоб потім взяти більше. Тобто нікуди не поспішайте. Дві карти кажуть, не поспішай, не треба вкладатися, якщо в тебе є сумніви. Розумієте, ви просто на своїх енергіях притягнете якісь трабли, якісь мінуса в свою справу, в своє життя. Не поспішайте.
Пустельник – це та людина, котра навіть вдень ходить з вогнищем, бо вона хоче бачити ситуацію зсередини, да? Вона завжди шукає коріння. Повішений також розвиває свої сильні якості. Займіться цим, це про духовний розвиток, що вам допоможе. Розберіться з негативними обмежуючими установками. Це по-перше, тому що якщо людина хоче мільйон, наприклад, але вона боїться грошей, і коли вона уявляє, що отримає той мільйон, але одразу думки на фоні в неї в голові, що мене будуть переслідувати, або мене вб'ють, або мені треба буде... Ну, тобто, якщо людина боїться насправді тих грошей, Всесвіт не дасть вам мільйон. Всесвіт не хоче нас катувати, ми самі це до себе притягуємо. Тож, любі друзі, тут вам треба зайнятися, в себе, піти в себе. Навіть, ще раз кажу, це не фактично вийти з родини, якщо ви не хочете, якщо у вас є там кохання, відносини, ми про будь-які відносини кажемо, да? Але ця людина риється в собі, вона чесна з собою, вона буде докопуватися до останнього, тож нікуди не поспішайте, зрозумійте, тому що скільки б ви не отримували перемог, якщо у вас всередині оці негативні обмежуючі установки, вони будуть вас повертати на дно. І так ви можете кожного разу відштовхуватися від дна, да, щоб набрати повітря і взлетіти, але потім ви так само будете опускатися. Да? Такі гойдалки є у всіх, але є різниця, вибачте, да, коли людина підіймається і вона, ну, на своєму рівні опускається, да, а не туди, де вона ще не була, тобто глибоко-глибоко. Далі, що вам допоможе? Дивіться, це так само. Перемога буде. По-перше, у вас кармічна ця подія, ви повинні були раніше зробити якийсь невірний вибір. І тому ви зараз, для чого це було? Щоб ви пропрацювали ці сумніви в собі, да? Щоб ви не зневірилися, якщо ви зневірилися, то ненадовго, щоб ви зрозуміли, я маю право на помилку, я навчаюся жити, я навчаюся просуватися, розумієте? Саме задля цього нам даються якісь важкі навіть ситуації, коли ми втрачаємо. Іноді, повірте, різні люди, є такі долі, що втрачає, втрачає, втрачає людина, розумієте? Тож перемога буде, але ви повинні підготуватися, ви повинні знайти всю інформацію. Якщо треба знову такі спеціалісти, знайдіть тих спеціалістів. Це може бути фінансовий консультант, будь-хто, розумієте, в якій сфері ви хочете свого розвитку, да? В якій сфері ви хочете піднятися на рівень вище. Далі, що вам допоможе? Дивіться, у вас є в оточенні якась людина, це, скоріш за все, або ваш батько, дядя, можливо, чоловік літній, да? Людина з Доросліша за вас, скоріш за все, і у такої людини можуть бути зв'язки, котрі вам і допоможуть, любі друзі. Дивіться, ще подивіться, можливо, є просто король, за котрим вам треба подивитися, як він робить. Розумієте, як він обходить своїх. Тобто дивіться, спостерігайте за найкращими людьми, за тими, хто сильніший за вас і вже досяг якогось прориву в цьому житті. І що вам допоможе? Королева жезлів – це людина, котра робить реальні кроки. Вона не боїться приймати вирішальні рішення, приймати важливі рішення, але вона діє, ця людина діє. Вона не навмання йде, вона завжди готова і знає, що їй треба зробити. З повагою, Софія, ваш трон вас чекає.